Доброго дня, шановні батьки! Дякуємо за участь у опитуванні щодо формату проведення нашої онлайн-зустрічі. Сьогодні ми розпочинаємо нашу відеозустріч «Скринька вражень». В умовах сьогодення організація нашого освітнього процесу відбувається за допомогою дистанційної форми роботи за освітньою програмою «Дитина». За попереднім опитуванням організовано асинхронне навчання дітей у п'яти групах. Сплановані тематичні інтегровані заняття за освітніми лініями, а саме дитина в сенсорно-пізнавальному розвитку та екопростір розвитку дитини і комунікативний розвиток особистості та дитина у світі мистецтва. При асинхронній організації навчального процесу особливої важливості набуває систематичність наповнювання електронних освітніх ресурсів, які обрані закладом дошкільної освіти. Наш сайт «Заклад освіти» має свій сайт, свою сторінку на Фейсбуці, блог вихователя-методиста, а саме ютуб-сторінки вихователів і також онлайн-дошку Padlet для використання у дистанційній формі роботи. Ось сьогодні ми і ознайомимо вас з онлайн-дошкою Padlet, на якій ми колективно працюємо і запрошуємо вас до співпраці. Перед вами наша методична вітальня, тобто наша Padlet-дошка. Розділ, онлайн-дошка має дев'ять розділів. Розділ перший – це анонс, де ми розміщуємо нову інформацію місяця. Друга рубрика у нас «Скринька цікавих перлинок», де ви можете ознайомитись з посиланнями на наші електронні освітні ресурси. Третій розділ – це у нас розклад занять на кожний місяць. Далі розділ «Веселі руханки для малят» у відеозаписі. Розділ «Кольоровий календар З Д О» розроблено перспективне планування тематичних місяців за допомогою кольоротерапії. Кожний місяць має свій колір і свою тематичну назву. Яка назва місяця, ви можете переглянути у цьому розділі.
і доєднатися до нас. Далі йде розділ «Авторські розробки педагогів». Тут ви можете ознайомитись із авторськими дидактичними іграми наших педагогів, які використовують у своїй роботі вихователі. І наступний розділ – це відеоколаж занять. Тут вихователі завантажують відеозаписи занять. Розділ «Поради для батьків» ми розміщуємо відповіді на ваші запитання. І останній розділ – це зворотній зв'язок, де ми закріплюємо роботи ваших дітей. Це самий цікавий розділ. Ми дуже вдячні вам, що ви надсилаєте нам ці матеріали, активно переглядаєте наші заняття, бо тільки у спільній роботі ми можемо зробити так, що перехід до нового ритму життя минув для дитини безболісно. Адже у майбутньому малюк змінює свій статус дошкільника на школяра. Дякую вам за увагу. А тепер я надаю слово нашим педагогам. Вибачте, Олена, включіть мікрофончик. Дякую.
Вибачаюсь.
Нічого, нічого. Це ж зустріч.
Наш заклад особливий, бо має дуже цікавий профіль, тобто напрямок музично-естетичний. А це означає те, що ми велику увагу приділяємо фізичному розвитку дітей, культурно-гігієнічним навичкам, валеологічній освіті та загартуванню. Дитина набуває гігієнічних навичок під час спілкування у дитячому садку і, звісно, у сім'ї. Важливо, щоб дорослі подавали дитині приклад для наслідування. Яким саме культурно-гігієнічним навичкам повинні навчити дітей, я вам розкажу. Умиванню, це закочувати рукави, намилювати руки до утворення піни, набирати у руки потрібну кількість води, умивати обличчя обома руками, мити шию і вуха, досуха витирати руки, чищенню зубів, учити дітей набирати зубну пасту на щітку, правильно чистити зуби, полоскати рот.
Причісуванню, стежити за станом свого волосся, одяганню, догляд за верхнім одягом, учити дітей щищати пил із верхнього одягу щіткою для одягу, стежити за чистотою і привабливістю свого одягу, прибиранню ліжка, учити дітей розстеляти ліжко перед сном, розпрямляти простирадло після сну, складати ковдру навпіл, прибирати ліжко після сну, правильно і охайно їсти, пити, правильно сидіти за столом, жувати із закритим ротом, користуватись серветкою, ложкою, виделкою, столовим ножем, ретельно пережовувати їжу. Діти повинні вміти користуватись туалетним папером, мити руки після відвідування туалету, утримання носа в чистоті. Діти повинні вміти своєчасно користуватись носовою хустинкою. Утримання особистих речей у порядку. Діти повинні прибирати за собою, дбайливо поводитись з кожною своєю річчю, класти речі на місце. Перехід навичок у звички досягається систематичним повторенням їх в однакових або схожих умовах. Також в нашому садку приділяється багато уваги загартуванню, бо це здоров'я дітей. У нас проводиться гімнастика пробудження, масаж е, е, рефлекторних зон стопи, використовуючи доріжки здоров'я. У нас вони є як покупні, так і зроблені нами. Вправи на формування правильної постави робимо, гімнастику для очей, пальчикову гімнастику, масаж долоньок горішками, каштанами, м'ячиками, вітамінотерапія. Дітки вживають часник, цибулю, фрукти, овочі. Дихальна гімнастика проводиться, психокорекція – це е, казкотерапія, сміхотерапія, кольоротерапія, психогімнастика. Влітку дітки також ходять босоніж і водні процедури робляться. А ще для покращення фізичного розвитку малят саме в нашому садку проводяться заняття з хореографії. Навіть дистанційно все це ми намагаємось дати нашим вихованцям. Щиро дякуємо всім за зворотній зв'язок, бо це дуже важлива складова дистанційного навчання.
Дякуємо, Олена.
Дякую.
Доброго дня. Е, Я працюю з різновіковою групою три-чотири роки і сьогодні хотіла б е, сказати декілька слів стосовно е, розвитку в цьому віці. Е, В цьому віці дитина має величезний потенціал, її пізнавальні здібності активно розвиваються. Малюк вчить розуміти сенс запитань і співвідносити їх з предметами та явищами, що оточують її. Проявляє ініціативу і самостійність при виконанні завдань. Дитина навчається кількісному та порядковому рахунку, знайомиться з графічним зображенням числа. Також в цьому віці активно розвивається зв'язне мовлення. Е, е, Формується словниковий запас дитини. Дитина демонструє інтерес до творчості, повторює рухи, що показав дорослим, знаходить предмет за описом, орієнтується в напрямку вверх, вліво, ліворуч, праворуч, вперед, назад. Е, Також е, виконує завдання, не відволікаючись упродовж п'яти хвилин, та знає основні геометричні фігури. Е, На цьому дякую за увагу.
Дякую. Будь ласка.
Доброго дня. Я працюю з дітками середній вік. Це п'ятий рік життя. Чомусики. Як уже казала Олена Володимирівна, ми працюємо за програмою «Дитина». Основна мета проведення занять для дітей – підготувати діток до школи, враховуючи вікові особливості кожної дитини. В мовленні формувати граматичну правильність мовлення, розвивати зв'язне мовлення, вчити дітей відповідати на запитання, ставити запитання, пересказувати казки, складати коротенькі оповідання, виховувати у діток любов до рідної мови і бажання спілкуватися нею. Дитина в соціумі – поглибити знання дітей про предметний світ довкола. Дитина у природному довкіллі – розвивати у дітей інтереси до різноманіття світу природи, ознайомити з основними сезонними явищами природи. Дитина у сенсорно-пізнавальному просторі – поглибити уявлення дітей про елементарну математику, лічбу, орієнтування в часі і орієнтування в просторі. Формувати у дітей уявлення про число у межах п'яти, ознайомлення з величиною предметів і ознайомлення з формою предметів. Дякую батькам за допомогу, те, що долучилися до дистанційної освіти, допомагаєте діткам доєднатися до занять. І дякую за зворотній зв'язок, за ваші фото з роботами, які роблять діточки. Дякую, у мене все.
Дякую, пані Валентині.
Я працюю з дітками віком п'яти-шести років. Вік п'ять-шість років – це старший дошкільний вік. Він є дуже важливим у розвитку пізнавальної, інтелектуальної та особистісної сфер дитини. Хочеться відзначити, що у дев'яносто відсотків всіх рис особистості дитини закладається саме у цьому віці. У п'ять-шість років дитина як губка вбирає в себе всю пізнавальну інформацію. Науково було доведено, що дитина у цьому віці запам'ятовує стільки матеріалу, стільки вона не запам'ятовує потім ніколи в своєму житті. Зараз дитині цікаво все, що пов'язано з навколишнім світом, з ро-, саме з розширенням його кругозору. Цей період називають сензитивним, сприятливим для розвитку всіх пізнавальних процесів уваги, сприйняття, мислення, пам'яті та уяви. У дитини у віці п'яти-шести років словниковий запас повинен бути не менше три тисячі слів. Дитина повинна знати своє ім'я, по батькові, прізвище, вік свій, адресу свого проживання. Складати пропозиції з п'яти-шести слів, переказувати невеликі оповідання, правильно вимовляти звуки, вміти розповідати в минулому, сьогоденні та майбутньому, рахувати до двадцяти. Також вона повинна вміти уже знати пори року, місяців, днів тижня, класифіку-, класифікувати транспорт, одяг, овочі, тварини, фрукти, ягоди, знати казки, переказувати їх, вміти складати розповідь по картинці, запам'ятовувати і розповідати шість-вісім предметів, побачених на зображенні. Добре володіти ножицями, олівцем, проводити лінії та малювати геометричні фігури. Дякую вам за увагу і дуже дякую нашим чудовим батькам.
Дякую, Марина. І пані Ліля.
Доброго дня. Е, Сьогодні хотіла поговорити про роль е, художньої літератури в житті дошкільника. Художня література е, є невичерпним джерелом мудрості, знань, духовності, краси художнього слова до розвитку дитини дошкільного віку. Для маленької дитини художня література і дитяча книжка є потужним засобом емоційного розвитку. Слухаючи літературні твори, дитина вчиться радіти, співчувати та сумувати. Отже, вона не тільки знайомиться з різними емоційними станами людини, а й тренується відчувати та передавати свої почуття.
Художня література та дитяча книжка є потужним засобом також для формування фонематичного слуху та правильної звуковимови, збагачення словника дитини та розвитку зв'язного мовлення. Дітям третього року життя потрібно читати невеличкі вірші українських авторів з доступними для розуміння дітей сюжетами. Таких авторів, як Григорій Бойко, Платон Воронько, Наталія Забіла, Тамара Коломієць, Катерина Перелісна. На четвертому році життя дитину потрібно ознайомити з будовою книжки, тобто це обкладинка, сторінка, текст, малюнки, учити бережно гортати книжку, розглядати малюнки та відповідати на запитання за їх змістом. Ознайомити з творами фольклору таких авторів, як Олена Пчілка, Дмитро Павличко, Наталії Забіли, Катерини Перелісної. Дітей п'ятого року життя продовжуємо ознайомлювати з художніми творами різних жанрів, учити відчувати характер. Читаємо твори таких авторів, як Коцюбинського, Сухомлинського, Павличка та Ліни Костенко. Дітей шостого року життя знайомимо з творами українських класиків літератури, таких як Тараса Шевченка, Лесі Українки та Івана Франка. Не забувайте і про культуру поводження з книгою. Не дозволяйте малювати в книгах, рвати книжки і кидати їх на підлогу. Навчайте дітей всі книги тримати в порядку, показуючи власний приклад поведінки з книгою. Приємних читань вам разом з дітьми. Дякую за увагу.
Дякую, пані Ліля. Дуже корисні е, поради для дітей і для наших батьків. Дуже дякую всім батькам, що нас переглянули, що почули нас. Дякую всім педагогам за таку плідну роботу.